І далі цей місяць зайде уже на територію нашого четвертого дому. І з цієї території четвертого дому в подальшому це... Зараз, секундочку, я скажу. Так, чомусь я не виписала прогресії. Ну, в подальшому це ось друга половина року і перша половина 26-го року. Вона буде робити квадратури. Квадратури – це якесь незадоволення всередині країни. Це, ну, якісь закони, які можуть бути прийматися. Ну, це якесь незадоволення, нагнітання, і люди будуть проти того, що буде відбуватися. Да? Тому давайте будемо дивитися також на другу половину року, як буде програватися ця луна. І ось ця Ліліт, вона ходить по Скорпіону, а наш куспід 10-го дома, сама вища точка зеніту, МЦ, да, відповідає за нашу владу. Тобто в проміжку, коли ось ця Ліліт буде ходити по Скорпіону, а вона буде ходити до кінця 25-го року, будуть вилазити всякі, всякі бяки, да, шахрайства, маніпуляції, кражі, хто що своє присвоїв, да, і це все стосується влади. Всякі висловлення, висказування, що на голову не можуть налізти. Да, ось як <laughs> Безугла, це, звісно, жесть. І цікаво, що ця Ліліт з середини серпня по середину вересня буде ходити по нашому Плутону. Тобто тут може бути пік, максимум, знаєте, коли виліється якась грязь, да, або вскриється щось, що від нас приховували, або проявляться якась масштабніша корупція. От щось негативне щодо влади. Да? Ліліт може це вивернути, показати, підсвітити.